Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, чому ненавиділи Майнкрафт від каналу язєфа. Язєфа, так, будемо дивитися цікавий ролик, тим паче про Майнкрафт, а я якби шарю в цій темі, я шарю за Майнкрафт, я з 1.5.2 граю в Майнкрафт просто. І, чесно кажучи, в мене немає якихось там поки що позитивних якихось думок по Майнкрафту, тому що, на жаль, оці всі дропи, оці нові, оці оновлення, чесно кажучи, слабуваті, слабуваті, на жаль, слабуваті. І, де-факто, те, що там намагалися запровадити якраз через петицію і так далі, тільки умовно дійшло до Microsoft, що щось відбувається не так, раз вже петиції роблять. Тому все спрацювало, м'яко кажучи, ну, десь на відсотків там 15 десь так. І Mojang робили, ну, зараз, типу, роблять вигляд, що вони там щось роблять. Ну, добре, я не буду тут вже. Давайте я спробую не ругати Mojang. Я спробую, я максимально спробую, але я нікому нічого не обіцяю. Ну що ж, поїхали.
Ком'юніті ви.
Так, стоп.
Очевидно, що якщо хтось або щось існує, це не може подобатись всім людям одразу.
Ну, звичайно.
Тобто, наприклад, якою би я няшою гарнюнею не був, я комусь теж можу не подобатись, навіть через цей мій награний нарцисизм чисто для відосів. Ну і Майнкрафт, зрозуміло, теж не є виключенням.
Буває таке.
Всю історію його існування, якщо ви слідкуєте за грою і за її ком'юніті, ви часто могли натикатись на різні причини ненавидіти Майнкрафт і чому він гамно. І в цьому жорсткому відео ми з вами розберемось, я надіюсь, чому люди ненавидять Майнкрафт, за що його можна ненавидіти і взагалі.
Угу. За що?
А що? Підписка? Підписка на телеграм-канал і підписка на інстаграм. А ми починаємо.
Так.
Я взяв 5 найпоширеніших причин, які я бачив
Так. Ну, подивимось, які там причини ненависті до Майнкрафту. Так, подивимось. Типу, аудиторія, типу, дитяча, чи графон. Ну, я знаю, що були, типу, дитяча аудиторія, ну, вона є де-факто всюди. Зайдіть в Fortnite, зайдіть в Call of Duty, зайдіть, ну, будь-куди, блін, просто ця дитяча аудиторія буде всюди, завжди. Тупий контент, ну, це, в принципі, тут я, в принципі, думаю, що да. Цей, як його, графіка не подобається. Чи взагалі сенс в Майнкрафті, типу, оцей сенс. Я його поставив як мізинець, тому що це вигляд статевого органу тих людей, які от так от кажуть. Оце їхній розмір такий от. Ну, що ж, ой.
всього, за які агрились на Кубачі.
Угу.
Перше, це, звісно, графоній. Друге, це я хз, як це висловити, але люди не розуміють, що там робити.
Да.
Третє, це те, що Це гра для малих дітей.
Ну, це сенс якраз. Да, дитяча аудиторія.
І з цього пункту витікає пункт про те, що ком'юніті деградантів. І п'ятий пункт це, ну, мені мій коріш сказав, що гра говно, а я що лох, щоб проти толпи перти. Сказали говно, значить все. Дійсно, дуже цікаві пункти, деякі я навіть можу зрозуміти, більш-менш, але все ж таки треба спробувати розжувати, чого не один з цих пунктів не є валідним і чого вони всі говно. Перший пункт — це графіка, і я можу зрозуміти його. Тобто, я такий тип, який може грати в гру, навіть якщо вона складається з двох пікселів. Хоча графіка GTA 4 мені досі. Однак не всі люди можуть так це сприймати. А в Майнкрафті графіка доволі специфічна. Мені вона подобається, вона така атмосферна, лампова, але це в більшій степені заслуга того, що я в майн рублю з самого дитинства.
Так, не поняв.
А якийсь дядя, у якого улюблені ігри, це, не знаю, колда, фіфа, батла, побачивши ці кубики, подумає: чому та нафіг воно мені надо, є ж нормальні графоністі ігри, от, наприклад, недавно колда Black Ops 6 вийшла, от там іменно графіка лютейша, а в ці кубики хай кубоголові грають. Я це розумію,
Ні, ну на сьогоднішній час, знаєте, аналізувати на графоні це зашквар, як на мене. Це повний зашквар. Прям взагалі тупо максимально засуджую, максимальний не лайк. Максимальний дізлайк, як то кажуть. Тому якби не дуже, не дуже. На графоні аналізувати це, я не знаю, ну, <laughs> я не знаю, ну, типа, я не знаю, кому, якій грі можна пред'явити, я не знаю, там за графоні умовний, типа, ну, можна докапуватися до 2D ігор, тому що вони не виглядають взагалі там прям класно, типу, знаєте, оце от 3D, нема 3D, нема 3D, мені потрібно тільки 3D, <laughs> мені треба тільки 3D. Ну, а я в 2D нічого не передбачаю такого поганого, я граю в деякі там 2D проєкти нормальні і нічого.
але хейтити гру тільки за те, що вона кубічна, це, ну, якби, трошки по-дебільному, якщо чесно.
Бобо.
Пункт номер 2. Це нерозуміння, що тут робити, і взагалі відсутність
Ну да, це типу жанр пісочниці. Жанр пісочниці. З іншого боку, це можна, до речі, пред'явити тому ж самому The Long Dark, типа, а що в The Long Dark треба робити, окрім сюжету? Я такий, ну як це? Виживати. Типа, от ти забрав палички, ти зробив костер, ти знайшов тушку оленя, ти розібрав оленя, ти пішов туди, ти якби Робиш якісь дії, щоб вижити, ти шукаєш їжу, щоб не замерзнути. Ага, тобі потрібен теплий одяг, ти розбираєш тушки тварин, ти робиш із них одяг, потім ти йдеш туди, потім знаходиш нові локації, потім знаходиш зброю. Ага, тепер у мене є зброя, можу захищатися. Ага, зустрів вовка, все, мінус вовк, умовно. А може він і злякається. А знайшов медмедя, може я злякаюсь, а може і він лякається. Тут невідомо. Коротше, це можна пред'явити взагалі оцю, типу, що робити будь-якому виживачу. А Майнкрафт, типу, він де факто і був. Я просто не знаю, були в 2012 році ще там виживачі. Можливо, The Forest якийсь, типа, чи ще. Ну, це можна будь-якому виживачу таке пред'явити, як на мене.
цілі. Звісно, цікава пред'ява до гри пісочниці, в якій, по суті, це і є основним смислом цієї гри, але давайте розберемося.
Да. Ну, в пісочниці в цій грі є якби режим, ну, пісочниці є типа креатив режим, типу творчий, а є режим виживання, і ти, звичайно, в виживанні ти виживаєш. Наприклад, ти можеш побудувати дім, ти можеш, я не знаю, зробити ферму собі, блін, не знаю, вівець, ти можеш зробити собі, я не знаю, ти можеш собі зробити мега-механізм, просто щоб у тебе постійно робилося, дюпалося залізо. Так же саме ферма золота. Блін, та що, ферма книжок на даний час, поки там не додали офіційно цей оновлені торги, боже, не треба. І якби я такий, типа, <laughs> в Майнкрафті нема чого робити, як то кажуть, да, нема.
Головний прикол пісочниці якраз і заключається в тому, що ти сам придумуєш, сам будуєш, сам розвиваєшся, і тебе не ведуть за руцю розробники до Ендер Дракона.
Ну, де факто так. Ні, ну є, типа, система ачівок, яка тебе умовно може, так скажімо так, типа, надати тобі курс, куди приблизно можна йти. Але прикол в тому, що після Ендер Дракона все і тільки починається. Ти ж знаходиш Ендер Сіті, потім після Ендер Сіті ти знаходиш корабель, в кораблі ти знаходиш елітри, і ти вже можеш літати. І, коротше, купа всього відкривається після вбивства дракона, навпаки, навіть. А так, типа, знаєте, це виглядає: о, малий ж вбив дракона, малий вбив дракона. І він такий, а, я вбив дракона, все, більше в грі нема чого робити, типа.
А ти сам доходиш, що в більшості випадків не доходиш, до того самого дракона і добиваєшся всіх цілей.
Ну.
Але, зрозуміло, є геймерки, особливо старої закалки, я багато з ким спілкувався, які в свою молодість грали в основному в сюжетні лінійні ігри, в яких їх проведуть по сюжету, покажуть все цікаве,
Ну, для сюжеток у вас, ну, є можливість пограти в Minecraft Story Mode, там є сюжет. От заходьте туди і грайте сюжет. Це кінцо, Minecraft кінцо, от вам сюжет. Якщо вам не подобається таке, йдіть в Minecraft Dungeons, там і грайте. Minecraft Legends я... <coughs> Вибачте, в мене алергія на Minecraft Legends. Я хочу забути назавжди про існування Майнкрафту Legends. Приблизно так само, як і про Майнкрафт фільм.
Цікаво, після 15 годин вилізуть титри, і він піде з пациками пивка бахне, чи там кіно по телеку подивиться. Я таке навіть поважаю і за собою іноді почав замічати подобні замашки, але якщо трохи, ну, включить мозги і проаналізувати, да, то можна понять, що, ну, в цьому і главний смисл гри, тебе тут ніхто не буде вести, і якщо тобі це
Ой, боже, ні, не треба. Ну, коротше, з тобою не панькаються. Типу, тобі дали світ, ти в ньому робиш умовно все, що хочеш. Типу, просто немає ніяких умовних заборон. Ти можеш робити все, що завгодно в межах цієї гри. Ти можеш робити реально все. Ти можеш взірвати все навколо. Ти можеш включити собі креатив, знищити взагалі нахер весь світ, просто перевзривавши його, я не знаю. Ти можеш, не знаю, зробити там, блін, не знаю, ферму книжок, блін, не знаю, просто тому, що тобі потрібні книжки, блін, я не знаю. Ну, а книжки тобі понадобляться, наприклад, книжки лагодження, як мінімум.
не подобається, то якого фіга ти вообще сюди поліз? Вопрос. Третій пункт – гра для дітей. І це просто дефолтний стереотип, який закріпився за грою ще за царя Панька. Тобто, окей, припустимо, там 12, там 13, 14,
Ну, там середній вік, ну.
15 роках більша частина гравців Майнкрафту все ж таки справді складали діти. Але, по-перше, в неї грали не тільки діти навіть тоді. І, по-друге, якщо дивитись з висоти 2024 тисячоліття, то можна зрозуміти, що ті кенти, яким там було по 7-8 років в 13-14 роках, зараз їм уже по двадцяточку, а може і більше. То я грав в Майнкрафт, коли мені було 8, зараз мені на 10 років більше, і з висоти вашого там, блін, огроменного опита я дійсно ще дитина, але по законодавству я вже, ну, якби дитиною не рахуюся.
Угу. Угу.
Тобто що, якщо я граю в Майнкрафт, а це гра для дітей, наверно, я дебіл просто.
Ну, це, знаєте, як пред'являти, типу, от ти подивився мультфільм "Історія іграшок". Ага, значить, дитина, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, дитина, дитина, ти дивишся мультики Дісней, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, смішний, ха-ха-ха. Або ти чисто, знаєте, покажи потім їм потім покажи цього Берсерка, блін. І вони скажуть, тоже, це що, мультики для дітей? Я такий: Да, подивись, це для дітей, да. І такі подивиться потім, такий: що, реально для дітей? Такий, блін, ти що, долбойоб чи що? Ти подивись, блядь, возрастне ограничення, типу, ну, конечно, це не для дітей, блін. Ну просто, ну, взагалі, оце от, типу, аргумент, типу, гра для дітей, ну, типа, Можна в Соніка грати, і це гра для дітей. Можна в Маріо грати, це гра для дітей, де-факто. Ну, це де-факто Маріо спокійно, де-факто відноситься до категорії ігор, яка може бути де-факто для дітей. Ну, 6+, умовно. Там Сонік теж 6+ може бути, ну навіть там, можливо, 12+, окей, ну, дамо трішечки таку поплашечку. Теж гра для дітей. Все, я пограв в Соніка Манію, все, я дитина, типу, блін, не знаю. Чи, я не знаю. Ну, я не знаю ще, які ще можна писати. Ну, я не знаю, нещодавно зробив огляд на Lion King. Там гра десь приблизно 6+. Теж гра для дітей. Ну, ладно. Коротше, ви поняли.
Як варік? <laughs> Да і тим більше, Майнкрафт — це ж гра про творчість, в якій люди різного віку можуть по-різному самовиражатись. Тобто в 5 років твій пік — це побудувати коробку з діамантових блоків, а в 25 ти будуєш в Майнкрафті Польщу в натуральну
Ну, так. <laughs> Реально.
величину.
Або Україну всю.
Тому хз, якщо гра рахується як гра для всіх вікових категорій, то по суті вона також є ігрою для дітей. Тому ви праві, респект, відкрили нам очі. Класно. Четвертий пункт, що витікає з третього, ком'юніті дегенератів.
Угу.
І це, напевно, найвідоміший і часто вживаний стереотип, який пішов з такого жанру. Напевно, це жанр відео на ютубі, я хз, антигріфер шоу. Давайте не надо, типа, ой, руснявий контент.
Да, ну, в принципі, очевидно, що все виходить з руснявого контенту. Я, в принципі, можу це зрозуміти. Ну і враховуючи те, що, до речі, саме цікаве, що один із найвпізнаваніших людей, які де-факто були в ролі гріферів антигріф-шоу, був це українець. Але він досі продовжує знімати російськомовний, ну, контент розповсюджений саме на Росію. Ну, я з ним нічого не зроблю. Це просто живіть з цим фактом.
Це не відміняє того факту, що в 13, 14, 15 роках ви його дивились, то що були дітьми, і вам, в принципі, було пофіг. Ви дивились
Пофіг, ну дійсно, так. Це можна, в принципі, мене так описати, в принципі. Це вже потім десь у студентські роки я якось почав дивитися якось. Ну, знайшов, наприклад, за кіноманів, Тайлера Андерсона, ну це вже таких от. Падона ще, можливо, там знаходив якось. Нікаті, ну, Олдбой ніби вже був, да. Олдбой був. Ну, Нікатіка теж була. Ну і все.
Це всі українські блогери, я є до повномасштабку повномасштабної, я знайшов. Потім почалася повномасштабка, вони там висказалися, хтось записав відоси, хтось іще щось там і так далі, і так далі. Ми і всі були там на ножах і все таке.
Все, що попадеться. Тому це просто треба прийняти, що колись ви дійсно його дивились.
Ну, колись це було, да. От, як факт, типу, це дійсно було.
Воно вся країна так чи інакше подібним грішила. Тому це просто треба прийняти і більше так не робити. Ага. Суть цих відео заключалась в тому, що я не знаю, нафіга я тут зараз розпинаю, 100% всі, хто нажав на це відео, про це все знають, але це так, чисто для приліччя, вдруг хтось не знає.
Ну, факт.
Заключався в тому, що ютубер заходить на сервер під видом звичайного гравця, приходить до тіпа, який гріферить, тобто краде чужі ресурси, руйнує будинки і так далі. І типу дивиться, що він зробить.
Ну, шкіла серверів всіляких там.
Після чого за допомогою адмінки руйнує вже дім цього гріфера. І саме сок заключався в тому, що по ходу цього відео ці гріфери, які грали діти, матюкаються, кричать, зляться, і тобто це і була головна приколюха таких відео, і вже 200 раз доказано, і ну це просто побачивши, стає зрозуміло, що все це постанова. Ну не може дитина в віці 12 років кричать матюками на всю хату без последствий для свого здоров'я.
Мгм. Ну, в принципі, очевидно, да. Це мені здається, було очевидно. Ну, як знаєте, як відос, чисто зрежисоване, це все, це виглядає досить цікаво. Досить цікаво і, ну, як треш-контент, типу. На той момент цей треш-контент, типу, норм сприймався.
Ну, тобто його вже давно викинули в вікно, ну чесне слово. Але чого
Ну, зараз це неможливо знімати, тому що, по-перше, правила Ютуба просто тобі скажуть: ні, пішов ти знаєш куди, от, бачиш ось це, бачиш зі своїм цим всім контентом, от ідеш ти нахуй.
ось дуже багато людей цього не викупають. Навіть бачивши, наскільки там все наіграно, вони все одно думають, що, блін, ну в натурі, походу, ці майнкрафтери дегенерати, вони кричать, матюкаються, і взагалі Майнкрафт руйнує мозок дитячий, його треба запретити на законодательному уровні. В итоге зрозуміло, що це все просто актори, все заздалегідь домовлено, всі все розуміють і все проплачено, а всі ці крики зроблені просто
<laughs> До речі, навіть в деяких моментах навіть тих же самих акторів-гріферів просто обманювали ті ж самі ютубери. Це навіть теж було задокументовано.
щоб повеселити. Але багато людей, далеких від Майнкрафту, цього не викупають.
Я шарю за цю тему, я шарю за цю тему просто жесть. Я шарю, на жаль.
Навіть до сих пір, хоч такого жанру вже давно ніхто не знімає, думаю, що гравці Майнкрафту — це в натурі шкіла, яка прокляне всю твою сім'ю лише за те, що ти потрапив в його поле зору на сервері. Насправді, ком'юніті Майнкрафту добре, миле, розуміюче і, що найголовніше, дуже креативне. Звучить, наче я намагаюся вам продати ком'юніті Майнкрафту, що так і є, яке буде адекватніше, ну, відсотків 80 ком'юніті
<laughs> Ну, блін, ну реально, ну, ком'юніті Майнкрафта це ж, блін, набагато більше, ніж оці от відоси. Це ж, блін, зайдіть на Reddit, блін, почитайте їхні пости по різним механізмам, почитайте, скільки вони там всілякого знаходять і придумують, скільки вони знаходять взагалі багів, скільки вони знаходять в Майнкрафті помилок, скільки вони чого роблять. Подивіться, скільки модів вони роблять. Вони контента, блін, роблять більше, ніж Mojang, блін, за, блін, де-факто, блін, 20, вже 25 років, ну, 23 роки, скільки виходить там, з 2012 року Майнкрафт вийшов, да, от зараз 2025 рік, і де-факто 13 років, 13 років, блін, 13 років вже Майнкрафту, а модів, блін, просто хоч дупи жуй. Хочеш РПГ, тримай РПГ, блін, в космосі. Хочеш в космос, на тобі космос. Хочеш, я не знаю, зробити ядерний реактор, щоб взорвати всю землю, блін, я не знаю. Пожалуйста, заходь в Industrial Craft 2, грай собі спокійно, господи. Це просто, ну, це мені здається очевидним. Просто.
різних онлайн-ігор. Зрозуміло, що воно не ідеальне, нічого ідеального в світі не існує, але відсоток неадекватів в цьому ком'юніті дуже маленький, і шанс того, що ви на них натрапите, ну, мізерний.
Ну, це звичайно.
І п'ятий, останній пункт — це мій кент Серега сказав, що Майнкрафт — це гамно для придурків, а Серега розказав Ваньок з другого під'їзду, да?
Який грає в Roblox.
А Ваньку, в свою чергу, розказав Дімасік з третього під'їзду. Ну а я що? Лох, кореша фігні не скажуть. Ну, я вірю, що Майнкрафт — це гамно, ігроки в нього придурки. І взагалі, якщо ти граєш в Майнкрафт, ти дундук. Це така мініатюра, яка, на жаль, популярна в країнах колишнього СРСР, які попали під вплив Росії.
<laughs>
Прикладів подібного можна знайти вагон і маленьку тележку. Перше, що приходить на думку, окрім Майнкрафту, це аніме. До 2020 року
Ну, до речі, так. Аніме теж в якомусь сенсі було так от, скажімо, запресінговане.
було сикотно в толпі своїх хоумі сказати, що ти анімешник, бо могли і по печені дати.
Або дивишся його.
А то що ти?
Гей? Це все приклад з життя, не надо мене
Я, до речі, навіть бачив особисто людину, яка я от чисто побачила, у мене там обої на телефоні були, і він там спитав, типу, от, що аніме? Ти що, гей? Такий, ні. Що ти взяв?
бить там оце все.
Ну, він такий, а, ну окей. Хоча я б не сказав би, що він такий прям поганий челік, він взагалі там з Донецька.
Ми на цьому каналі поважаємо всіх людей. Окей?
Який фоткався за Степаном Бандерою, до речі.
У нас дуже розвинута поведінка натовпу. Типа, якщо мені хтось сказав, значить так і буде, бо я не хочу бути ізгоєм, хочу всім нравиться, і це дуже сумно. І я радий, що зміг побороти в собі цей прикол, чого я вам бажаю. Радий, що в останні роки вже з усіма цими темами легше. Тобто у нас тепер аніме це не гамно, а крута тема.
Ну да, там, не знаю, Берсерк, блін, Ван Панчмен. Я, до речі, подивився Ван Панчмена, в принципі, непоганий тайтл, в принципі, норм. Ну, перший сезон, як мінімум, я подивився. Другий сезон там кажуть, ну, я такий, я не знаю, я не дивився, тому поки казати не можу. Є багато класних, прикольних тайтлів, там же, ну, творчість Хаяо Міядзакі, мені здається, просто, ну тут це просто навіть можна сім'єю подивитися, блін, я не знаю. От просто беріть свою сім'ю, включайте відьмочку, служба доставки Кікі, все. Ви отримали прекрасний, чудовий вечір з сім'єю. Все. Охеренно, охеренно.
Берсерк це взагалі краще одного разу під Полтавою,
<laughs> Воу. Ти по тонкому краю ходиш, чоловіче. Ти по тонкому краю ходиш. Оце от не надо. От тут не надо. Не надо. Оце от не, це не надо.
а Гац це тупо Юрчик. Але
<laughs> Ганс, ти тупо Юрчик. <laughs> Ні, ну я поняв, що це рофл.
якась частина цього, особливо в якихось глухих селах чи маленьких містах, все ще проявляється. Але круто, що цього все менше. Щось я тут замітив, що весь цей пункт я розказував про аніме, а не про Майнкрафт, і тому, ну, по суті, в Майнкрафта все те саме. Сказали, що говно, значить говно, і по-другому буть і не може, то що там кубики, там графона нема, там школьники грають і взагалі не прикольно. За підсумком я можу сказати, що ненавидіти щось без явної об'єктивної причини – це признак того, що ви олігофрен і треба сходити до офтальмолога. Чому саме до нього я хз, але сходить бажано, якщо давно не були. А також
Ні, ну в Майнкрафті об'єктивно є причини, які вони погані. Ну, наприклад, мало контенту додається. Можна назвати багато різних таких причин, в чому Майнкрафт може не подобатися. Погана оптимізація. Типу, не в тому, що Гра може бути там занадто поганою. Майнкрафт це ж, по ідеї, сам хороший. Але в деяких моментах хочеться спитати у розробників, ви що там? Бібу! Бібою граєтесь, чи що, а? Де моя оптимізація? Де мої контент? Де мій баобаб? Де мій там, я не знаю, цей кракен? Де мій кракен, блін? Я хочу кракена. Мені не потрібні ці кляті, блін, оці от літаючі, блін, 3 дня не поспав фантоми. Мені нахрен не потрібні. Мені потрібен кракен. Я хочу кракена. Де мій кракен? Де мій баобаб? Мені нахер не потрібен ваш оцей от верблюд. Мені нахрен не потрібен ваш оцей от нюхач. Мені нахрен не потрібен, блін. Просто от нахрен він піде. Зі своїми цими двома квіточками, які нахрен нікому не потрібні. Там вже до речі, з ними ще й придумали, типа, ферму, що типа його можна розмножувати, він буде давати яйки, він буде викапувати оце ще квіточки, і квіточки це буде бірюзовий барвник і помаранчевий. Приходите, блін, в будь-який квітковий ліс, збираєте там, блін, потрібну кількість квітів, ви можете навіть ці барвники умовно перемішувати, знаходити потрібний, робити, коротше, просто не запарюйтесь, блін, з цим взагалі, просто це жесть, ну просто, ну як так можна, а? Ну, це очевидно, блін.
Чому саме до нього я хз, але сходить бажано, якщо давно не були. А також бажано, хоча не вкрай необхідно, підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно ж, натиснути на
Так, ну я лайк поставив, де мій лайк? Мені потрібен лайк.
дзвіночок, щоб не пропускати жодного мого нового відео.
Лайк. Лайк, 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 лайк.
Ну і взагалі, пишіть в коментарях, в якому році ви познайомились з Майнкрафтом.
Все. Де мій коментар, де моя вподобайка, де мої перегляди? Давайте, давайте, швидко, швидко. Я все зробив, давайте.
Блін, ну вообще, така фантазія у чела, я в шокі. Ну а з вами був я, Зєфа.
Зєфа, все.
ББ.
Давайте. Всім па-па, мої черепашки.